Що це з нею? Така м'яка. І що з нею робити? О, я зрозуміла. Її треба остудити. Так, ось мисочка з льодом. Спочатку я розріжу пачку і видавлю шоколад прямо на лід. У мене вийде смачне шоколадне серце. Чудово! І справді класно вигадала. А тепер я його з'їм. Смакота. А в тебе що? О, у мене теж шоколадка. Супер. Ого, моя заморожена. Така жорстка. Ніяк не відкусити. І не ламається. Ну ж бо дурна шоколадка. Не виходить. Гаразд, я її просто оближу. А я продовжу робити різні фігурки. Наприклад, квіточку. Яка краса! А головне, що дуже смачно. Солодка шоколадна квітка, те, що треба.